Ви праві, пане Бурбак. Lviv на сьогоднішній день окупований ворогом. Рік тому це місто, місто волі, яке завжди було на передовій і буде на передовій боротьби за Україну у всі часи, в тому числі в новітні. Рік тому у нього прийшов ворог, який протягом року цинічно, брешучи на кожному кроці, знущається не тільки над керівником міста чи політичною силою, знущається над людьми, які там живуть. Львів'яни ніколи не лягали. Львів'яни можуть стояти поруч. Львів'яни вистоять. І цього ворога, який є підступний і нищівний, знецінюючий, який вбиває. Проаналізувавши це все, я прийняв своє особисте рішення. Як людина і як народний депутат. Протестуючи проти знущання над людьми, приниження, брехні, протестуючи проти знущання над містом, яке є символом свободи, підтримуючи львів'ян, які є завжди терпеливі, толерантні до влади, бо вірять в державу і хочуть її бачити, а ця держава в особі центральної влади над ними знущається цинічно. І вимагаючи припинення цього знущання і припинення брехні в державі, я як людина, лікар і народний депутат України прийняв екстраординарне для себе рішення. Ніколи не думав, що це рішення я буду приймати в 21 столітті тут. Я оголошую голодування, підтримуючи львів'ян і протестуючи проти свавілля центральної влади в Україні в 21 столітті. На жаль.